Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 24 січня і поговоримо про недокраїну Російську Федерацію. А саме про ту відповідь, яку Росія зробила на гібридний ультиматум Трампа, про який ми вчора з вами спілкувалися на моєму каналі. Отже, ця відповідь, вона достатньо швидко з'явилася, вона сама по собі є достатньо показовою, а з іншого боку, достатньо смішною. Чому смішною? Тому що зі сторони трохи виглядало так, що Росія почала набирати повітря в легені для того, щоб, мабуть, якось так серйозно, жорстко відповісти, не знаю, бахнути там кулаком по столу або висунути якийсь свій ультиматум, власне, Трампу стосовно російсько-української війни. Але по факту вийшло те, ну, що іноді робить нижня частина тіла, якою Росія, в принципі, і російська еліта завжди і думає, і приймає рішення. Отже, давайте по черзі. Ну, передусім, прозвучала заява від рота Путіна Піскова про те, що Росія насправді готова до контактів, вона готова до якихось перемовин, але чекає якогось чіткого сигналу зі сторони Сполучених Штатів Америки. Ну, яким повинен бути цей сигнал? Питання, звичайно, риторичне, тому що все було дуже прозоро, дуже публічно, і Трамп, ну, достатньо чітко сказав, на що він очікує. До речі, Трамп після цього гібридного ультиматуму ще виступав і під час цих виступів кілька разів згадував, власне, російсько-українську війну і говорив про те, що він хоче якомога швидше з Путіним зустрітися, чекає там на дзвінок від нього або, можливо, на зустріч для того, щоб врегулювати питання війни. Так от, з одного боку, Росія зробила вигляд, що вони не почули фактично цього ультиматуму, і ми згадували про цю ймовірність якраз в розмові про ці заяви Трампа. З іншого боку, сьогодні зранку вони випустили такого собі заступника глави МЗС Російської Федерації Рябкова, який сказав, що ну, Росії треба зрозуміти, на основі чого американська сторона збирається врегульовувати питання. Якщо на основі тих сигналів, які Росія почула, то на це не вистачить ні 100 днів, ні навіть якогось там більшого періоду часу. Тобто тут вже трошки більш конкретна така відповідь, що начебто ті сигнали, які вони почули, ну, зрозуміло, про санкції, ще про якісь певні речі, Росію якби не влаштовують. Але за великим рахунком цю відповідь достатньо складно розглядати як, ну, таку офіційну позицію Російської Федерації, тому що вона зроблена не людиною, яка називає себе президентом Російської Федерації. Тут, правда, питання, чи можна його людиною називати, але це, в принципі, для нас очевидно вже давно.
Але це дійсно відповідь, ну, такого далеко не першого чиновника, і вона більше носить такий характер перевірки, як, власне, американська сторона на подібну заяву відреагує. Більш цікавим є інша інформація, яку ми отримали завчора і за ранок сьогодні, і вона пов'язана, власне, з кількома матеріалами, які вийшли в західних медіа. Один, наприклад, The Wall Street Journal пише про те, що насправді між Трампом і Путіном існують серйозні розбіжності, Росія не збирається йти на якісь поступки і вважає, що в них вистачить ресурсів воювати ще практично цілий рік. І вони будуть тягнути ситуацію для того, щоб вибити собі якомога кращі умови, власне, для початку цих перемовин. На чому ґрунтуються, власне, такі прогнози зі сторони журналістів, тут сказати складно. Чому? Тому що взагалі за весь період повномасштабної війни західні медіа неодноразово, на жаль, попадали в певні такі скандальні історії, які були пов'язані або з посиланням на неназвані джерела, і, ну, це виглядало, знаєте, як придумана деякою мірою навіть інформація, чи взята там інформація зі стелі. А з іншого боку, вони іноді посилалися на якихось російських чиновників, ну, і це відігравало, ну, і це, знаєте, виглядало як ледь не відверте підігравання деякою мірою позиції Росії, намагання представити якусь там іншу альтернативну точку зору чи просто іншу точку зору, що само по собі абсурдно в ситуації, коли у війні є однозначно агресор. Тобто тут немає, знаєте, якогось сірого кольору, є однозначно чорний і білий колір. Але тим не менше, от така стаття з'являється. Паралельно з цим була стаття інша, де мова йшла якраз про те, що Росія не зможе витримати більше ніж півроку, в неї дійсно достатньо складна ситуація, власне, в економіці, і Путін починає поступово так заявляти, ну, своєму оточенню, можливо, готувати і росіян до того, що насправді та війну вони вже виграли, вони досягли всіх цілей, яких вони хотіли. Там, до речі, називаються дві цілі. Перша ціль – це якби сухопутний коридор до Криму, і, ну, станом на сьогодні така реальність, вона існує. Зрозуміло, що цей коридор зовсім не такий, який Путін хотів, але, на превеликий жаль, частину наших територій вони поки що контролюють. А друга якби причина в тому, що Путін вважає, що він зміг, ну, Росія змогла підірвати потенціал Збройних сил України. Отут, до речі, питання, тому що, ну, не про який підірваний потенціал мова не йде. Збройні сили б'ються, отримують в тому числі допомогу, відбувається переозброєння і виробництво нових видів зброї, які, власне, запущені в Україні. Так що в цьому контексті наша армія точно не стала слабкішою, ніж в 22-му році, а на порядок стала сильнішою. Але тим не менше, от такі тези з'являються, і тут я взагалі, ну, навіщо згадав ці два матеріали? І ще раз закликаю до подібних речей достатньо обережно ставитися, тому що іноді такі, по суті, ну, Авторитетні видання деякою мірою втемну використовуються тими ж росіянами для того, щоб просувати певні наративи, які вигідні Російській Федерації. Ви запитаєте, як це робиться? Ну там же працюють фахові журналісти, де елементарно на них виходять якісь росіяни, які кажуть, що слухайте, в нас тут є інсайдерська інформація, ми ледь не противники режиму, ми готові з вами поділитися. От ми вам розкажемо, яка реальна ситуація, щоб ваші підписники і читачі про це знали. Але при цьому ці люди, які виходять на ці контакти, ці контакти зберігаються, це факт. Вони насправді виконують завдання якоїсь там з башт Кремля і просувають якийсь певний наратив. І от навіть в цих матеріалах, в принципі, при бажанні можна побачити, ну, елементи подібної гри. Не факт, що це має місце, але ми повинні це враховувати. Одна сторона, одна башта говорить про те, що війну треба закінчувати, і, в принципі, ми готові. Інша каже, ні, ми готові воювати, і таким чином якби передають сигнал, власне, західним елітам, ну, в даному випадку Дональду Трампу, що не все так однозначно, і про якісь речі прийдеться домовлятися. Ще була одна анекдотична абсолютно історія. Путін проводив там чергове засідання, до речі, показовий момент. Він за останні 2 тижні вже кілька разів з'являвся на людях, і він змушений був там коментувати, саме змушений, багато суто економічних питань, деякою мірою заспокоюючи, ну, мабуть, російське населення, да, отой глибинний народ, який вірить в батюшку царя і готовий дивитися в рота до Путіна. Так от він заспокоював в тому плані, що ми зробимо індексацію, не хвилюйтеся, інфляція – це не так страшно. Ну, це насправді означає, що ситуація не дуже добра і вже треба підключати, ну, максимально важку артилерію у вигляді цього бункерного діда. Так от, під час чергової такої розмови Путін сказав, що, ну, в нього якийсь терміновий дзвінок, всі російські пропагандони почали відразу писати, що, можливо, це Трамп. Потім виявилося, що це був президент Гвінеї Бісау. Ну, якщо у вас буде трошки більше часу, пошукайте самі, де знаходиться ця країна і яке місце вона займає в різноманітних рейтингах економічного розвитку. Для того, щоб спростити ці пошуки, можете починати відразу з кінця дуже-дуже-дуже довгого списку, який складається всіх держав, які є на сьогоднішній день на нашій планеті. Так от, ну, смішна така історія. Чому? Тому що тут ти хочеш з Трампом укладати якусь глобальну угоду, створити якусь нову ялтинську систему. До речі, про ці марення Путіна ми якось окремо поговоримо. Це цікавий достатньо концепт, і він буде ще мати певне продовження, принаймні спроби його продовжувати. Так от, говориш про якусь нову ялтинську чи потсдамську ялтинську систему, але вже за нових умов. І тут президент Гвінеї Бісау, і ти біжиш для того, щоб з ним поспілкуватися про якісь дуже-дуже там важливі речі. Так що виглядало це достатньо смішно. Ну і тут ще не будемо забувати, що вночі Путін чогось підірвався, поїхав до Кремля.
Можливо, мав якусь там зустріч зі старцями, які працюють власне на сьогоднішній день там в його оточенні. Про що вони говорили, немає сенсу гадати, оскільки можливості для якогось певного маневру чи можливості якихось певних дій у Путіна насправді дуже-дуже сильно обмежені. І він, скоріш за все, буде ще чекати якихось там заяв зі сторони Трампа. І, можливо, вони продовжують чекати на якісь вимоги чи на якісь ультиматуми, ну давайте речі своїми іменами називати, які Трамп, ну, гіпотетично може висунути Україні. Оскільки, в принципі, ну, є в нас таке теж певні розбіжності, і ну, ці розбіжності можуть стати публічними. До речі, Трамп згадав окремо ще про Україну, в нього трошки дивна була заява. Він сказав про те, що Зеленському, мабуть, не треба було опиратися. Ну, ця персоніфікація, вона трохи дратує, тому що ж питання не в Зеленському, питання в Україні, але окей, Трамп мислить більше такими особистісними категоріями. І от він сказав, що Зеленському, мабуть, не треба було опиратися російському вторгненню, а ми б могли укласти угоду. Що би було у випадку, якби Україна не опиралася, Трамп не сказав. Ну, тому що, ну, очевидно, що ніякої б угоди тоді не було, або це була угода, власне, на руїнах України. Але все ж пішло зовсім не так. Він там знову потім визнав, що за допомогою американців українці, ну, надзвичайно хоробро билися, зупинили російську армію, але війну все одно треба закінчувати. Якби він був президентом, ця війна б ніколи, власне, не почалася. Тобто тут типовий Трамп, він, в принципі, згадує як одну, так і іншу сторону, але дивіться, що показово. Вже четвертий день після інавгурації, але якихось ультиматумів чи там нових вимог для України він не висуває. При цьому він вже кілька разів говорив про те, що Україна готова до завершення війни, Україна, Зеленський готовий до угоди, він, правда, не каже про суть угоди, але тим не менше. І м'яч якби на полі Російської Федерації. Тому тут для нас поки, ну, все більш-менш так складається. Хоча, знаєте, ну от коли такі заяви робить президент Сполучених Штатів, вони, ну, м'яко кажучи, напружують, тому що вони, ну, все одно йдуть, ну, деякою мірою в розріз взагалі з реальністю. Можливо, це пов'язано з тим, що у Трампа все ж таки не до кінця ще якось структурована інформація стосовно передусім причин російсько-української війни, і він живе в полоні якихось там стереотипів, які існували в частині американського істеблішменту. Але тим не менше, ми почули, побачили таку дуже слабеньку насправді відповідь Росії, вийшов пшик, да, певною мірою, але, скоріш за все, в найближчі ще кілька днів Трамп знов активізує оці заяви, можливо, більш жорстко почне говорити, що я там вже 3 дні чекаю, відповіді немає, будемо робити щось інше. Ну і росіянам так чи інакше придеться, власне, на це реагувати і, власне, виходити з якимись там своїми пропозиціями. Подивимося, як воно буде. Ну і головне, сподіваємося, що в цей час вже більш стійкими стануть контакти власне між Україною і Сполученими Штатами. Вже почнуть їздити представники чи делегації, обмінюватися певними думками, ну і готувати якийсь спільний сценарій, з яким ми зможемо виходити на майбутні перемовини. До речі, європейські країни постійно підкреслюють і з'являється все більше інформації з цього приводу, що робота власне над гарантіями для України ведеться. Вона поки не публічна, але і Сполучені Штати вже розуміють, що ці гарантії треба давати, але вони більше поки вважають, що ці гарантії повинні дати європейські країни. Та і значна частина європейських країн визнає той простий факт, що просто заморозити війну не вийде. Треба буде зробити так, щоб Росія через 4-5 років знову якусь велику війну не почала. Так що робота тут є, можливо, не так швидко, як нам би хотілося, але позитивним є сам по собі напрям, да, що певна така, скажімо, координація вона присутня, ну і думки не надто сильно відрізняються, що у американців, що у європейців. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!